Подружко, привіт! Під минулим відео про це ви залишили величезну кількість коментарів. Виявляється, ця тема хвилює всіх дівчат. І найголовніше, що зазвичай про це не можна ні з ким поговорити відкрито. Батьки соромляться, у школі цю тему не порушують, з подружками якось незручно. І лише у нас на каналі можна обговорювати всі важливі теми для дівчат відкрито. Тому сьогодні ми розповімо, чому нам так хочеться робити це і як це робити правильно. А щоб не пропустити нові важливі відео, не забудь підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробила, і тисни дзвіночок. Чому взагалі виникає бажання чіпати себе в інтимних місцях? Коли ми дивимося на речі, які нас приваблюють, наш мозок надсилає сигнал. Хочу зробити це зараз і негайно. Це називається збудженням. До речі, воно виникає у кожної з нас від різних речей. У когось від романтичного фільму, у когось від гарного хлопчика в школі, а в деяких навіть від фантазій. При збудженні у нас виділяється прозора чи білувата рідина, яку ти можеш побачити на трусиках. Не бійся, це змазка. Вона потрібна для ковзання. Якщо ти чіпатимеш свою горошинку, назвемо це так, масажуватимеш її, змазки виділятиметься все більше і більше. Це нормально. Ця горошинка, або по-науковому клітор, найніжніша й найчутливіша точка нашого тіла. Вона знаходиться біля малих статевих губ і дає нам можливість відчути насолоду. Продовжуючи чіпати себе, ти можеш отримати дуже сильне задоволення. Це називається оргазм. Як зрозуміти, що він відбувся? Твоє дихання почастішає, з'явиться легкий рум'янець, може бути посмикування рук і ніг, почуття тепла, що розливається по всьому тілу, та інше. Якщо після оргазму ти продовжиш чіпати себе, то можеш відчути його ще раз. У кожної буває по-різному, комусь достатньо одного разу, а комусь хочеться більше. Щоб отримати задоволення від процесу, багато хто використовує пальці, спеціальні інтимні іграшки або душ. З останнім будь обережна, душ може призвести до вимивання природної флори. Дівчата, пам'ятайте, що досліджувати своє тіло і таким чином пізнавати себе нормально. Це допоможе вам дізнатися про свої вподобання та способи отримувати задоволення. А ще це знижує напругу і може залишитися нормальною частиною дорослого життя, навіть коли є постійний партнер. Коли все ж таки варто почати турбуватися? Треба турбуватися, якщо ти не можеш подолати бажання робити це прилюдно, або якщо це стає нав'язливою ідеєю і заважає тобі жити. Таке буває рідко і скоріше свідчить, що треба відвідати психотерапевта чи невролога. У жодному разі не бійся розповісти про це мамі, як би страшно це не було. Став лайк, якщо відео було для тебе корисним, і не забудь поділитися своєю думкою чи, можливо, історією у коментарях. Це був канал "Вже доросла для цього". До зустрічі у наступному відео.